Ну чого, звук?
Ой, я тебе чую. Себе звідси. Що тобі тут?
Ну чого? Чого ти вирішила, що?
Це я з телефону.
А як воно пов'язано?
Я зайшла. Освіщення звідси. Все, я звідти вийшла. Камери нема, нічого немає.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, мене чути, видно? Я вас не чую, пан Сергій, якщо ви щось говорите.
Вибачте.
Так.
Доброго ранку. Чутно.
Доброго ранку.
І
Дякую, я вас також чую. Зараз у нас десята година, чотири учасники громадських слухань, представник суб'єкта господарювання присутній. Представтесь, будь ласка.
Житков Сергій Леонідович, відповідальний за охорону навколишнього природного середовища, еколог, товариство «Класік Форм».
Дякую. Скажіть, чи є в нас представники громадськості? У нас є ще один учасник, пані Вікторія Кукуруза. Якщо можете, включіть мікрофон, будь ласка, і скажіть, кого ви представляєте.
Доброго дня, чути мене?
Так, вас чути.
Так, е, Вікторія Кукуруза, компанія «Дозвіл Екоплюс», ми є розробниками проекту, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. А, тоді зробимо наступним чином. А, поки що представників громадськості у нас немає. Давайте чекаємо п'ятнадцять хвилин, якщо хтось через технічні причини не може підключитися, і будемо продовжувати наше засідання.
Хорошо.
Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо продовжувати. У нас вже десята п'ятнадцять. Сподіваюся, всі, хто хотів підключитися до наших громадських слухань, підключилися. Якщо хтось не підключився, ми чекаємо їх протягом нашого засідання. Сьогодні в нас дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «КЛАСІК ФОРМ» стосовно планованої діяльності, що передбачає капітальний ремонт автозаправного комплексу з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів мийкою по вулиці Набережна Заводська, сімдесят А в місті Дніпро Дніпропетровської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року прийнято, вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, слухання з березня дві тисячі двадцятого року, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в нас прийнято Закон України тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону про О В Д, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка також наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших засідань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «Класік Форм» стосовно планованої діяльності, що передбачає капітальний ремонт автозаправного комплексу з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів, мийкою по вулиці Набережна-Заводська, сімдесят А в місті Дніпро Дніпропетровської області. Коротко розкажу про хід даної процедури. шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року суб'єктом господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження повідомлення е, про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауважень до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходили. одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля, та розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме двадцять п'ять робочих днів і триватиме по п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення і оголошення розміщено у засобах масової інформації, місця розміщення звіту з О В Д вказано у пункті дев'ять оголошення. Отже, в нас десята двадцять. Я звертаюся ще раз до представників, які є на громадських слуханнях, до учасників громадських слухань. Будь ласка, представтесь, кого ви представляєте, щоб ми вияснили, чи є в нас представники громадськості. Будь ласка, пан Сергій.
Представник компанії Товариство з обмеженою відповідальністю «Класік Форм», еколог.
Дякую. Пані Вікторія. Пані Вікторія, вас не чутно.
Все одно мікрофон пише виключено.
Пише включено.
Дякую.
Чути?
Так, так, чути, кажіть.
Компанія «Дозвіл Екоплюс», організація-розробник оцінки впливу на довкілля звіту безпосередньо, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пані Вікторія. Отже, станом на десяту двадцять один на громадських слуханнях нас присутні чотири учасники. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і двоє – це представники суб'єкта господарювання. Тобто ми на десяту двадцять один не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, в такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також я хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості за моїм підписом буде оприлюднено у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Таким чином, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «КЛАСІК ФОРМ» стосовно планованої діяльності, що передбачає капітальний ремонт автозаправного комплексу з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів мийкою по вулиці Набережна Заводська, сімдесят А в місті Дніпро, Дніпропетровської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім мирного, тихого дня.
Дякую.
До побачення.
Дякую.